Доброго дня, друзі! Це Сергій, компанія ELECTRO-MOTORS, і у нас для вас коротеньке включення. Тільки що було презентовані технічні характеристики і інформація по комплектаціям бестселера в Україні Zeekr нуль нуль один. Тому ми зараз коротенько переглянемо, яка інформація стала доступна на сайті і які зараз Zeekr можна замовити вже рестайлінгові двадцять четвертого року виробництва. Поїхали! І так, друзі, почнемо. Як ми бачимо, дуже велике навантаження на сайт навіть не прогружає зображення автомобіля, але сама основна інформація нам потрібна, це саме технічна. Ми бачимо, назви комплектації не змінились, у нас так само їх три основні, це V, M і U, але змінились технічні параметри. Почнемо з базової версії. У нас тут на вибір, е, є дві акумуляторні батареї. Відповідно, в базовому варіанті це йде сто кіловат на годину, задній привід і при цьому збільшена потужність. Тобто це вже триста десять кіловат, е, потужності двигунів, п'ять і дев'ять секунд до сотні і сімдесят, сімсот п'ятдесят кілометрів запасу ходу. І це вже вісімсот вольтна нова батарея CATL. Є варіант ще дев'яносто п'ять кіловат на годину батарея. Це буде вже у нас повний привід по аналогії, як вісімдесят шоста була в комплектації цій. Відповідно, при цьому динаміка нуль сто три і п'ять, триста вісімдесят кіловат потужність, це просто сумасшедша потужність, і шістсот сімдесят п'ять кілометрів заявленого запасу ходу. Подивимося, що включає в себе ця комплектація. Ми бачимо, що зараз, поки тільки представили автомобіль, у нас в подарунок, ось тут жовтеньким написано, йдуть кольори. Так, вони будуть за доплату шість тисяч юанів, це може бути зелений, помаранчевий, синій за доплату, білий, сірий, чорний він без доплат. І відповідно у нас є можливість обрати двокольоровий інтер'єр, тобто чорна криша. Далі йдемо. Диски у нас, бачу, що є в конфігураторі дев'ятнадцять, взагалі вони, скоріш за все, будуть базові в цій моделі. двадцять перший діаметр він за доплату, але на сьогоднішній день два перших візерунки вони без доплат. І є ще там інші три варіанти. Тобто, як буде в подальшому, які будуть з них за доплату, які будуть без доплат, поки що невідомо. Рухаємось далі. Це е, колір інтер'єру. І відповідно ми бачимо, що тут відбулись зміни, хоча були презентовані і інші кольори інтер'єру. Е, на жаль, їх тут зараз в конфігураторі не видно. Це у нас чорний, е, виходить це сіро-синій Незрозуміло, з якоюсь такою голубою вставкою, полоскою, судя по всьому, це не амбієнт підсвітка, а частина саме салону. Так. І, відповідно, є ще такий синьо-біжевий, мабуть. Ну да, це схоже на той, що був. І новий колір салону. Я не знаю, як його назвати. Можливо, вживу виглядає краще, але от по відео щось мені не подобається. Рухаємось далі. Що у нас в цій комплектації йде як доп? Допом, де пневмопідвіска. А, зафіксували. Дах з автозатемненням. Зараз змінилася сама технологія цього даху, його можна зонально а, затемняти. А автоматичні двері так само було як опція. Поворотний дисплей — це новий дисплей вже, і його можна повертати. Прикольна фішка. Фаркоп іде як доп. Це у нас супутниковий зв'язок. Не розумію, як працює, не розумію, про що він. Трошки пізніше, мабуть, на цьому зупинимось. А зарядні станції, двадцяти кіловатна зарядка. Дуже цікаво, чи вона працює на змінному, чи на постійному струмі. Можливо, це якийсь перетворювач на постійний струм двадцять кіловат. Дуже прикольна інформація, раніше такого не було. сім кіловатна була і нова ось двадцяти кіловатна станція. Прикольно. І далі вже по автопілотам, деякі пакети активовані, цей пакет не активований, і ну, тут сенсу нема зупинятись, бо воно нормально працює лише в Китаї. Ну ось, ми отримали ось такий автомобіль, відповідно, це у нас базова комплектація. Тепер поглянемо, що входить в інші комплектації. І так, комплектація Мі. Тут же стала краща динаміка, це три і три секунди до сотні, потужність п'ятсот вісімдесят кіловат і, відповідно, сімсот п'ять кілометрів запасу ходу. Тут же буде повний привід, ми тут не можемо обирати. І далі йдемо по тому, що включає в себе. По кольорам все те саме, по дискам двадцять перші так само зараз поки що вони йдуть в подарунок, так вони будуть за доплату. Відповідно, є можливість двадцять другі поставити. І причому, скоріш за все, з гальмами і без, тобто можна опційно обрати. І інші двадцять другі так само. А по кольорам салону зараз завантажиться все те саме. По допостаткуванню. Дивимося, чим відрізняється база від середньої комплектації. І так, я вже бачу, що в середню входить пневмопідвіска.
Так, вона йде вже в вартість автомобіля. А далі автодвері не входять, аналогічно як і в базі, не входить поворотний дисплей, не входить фаркоп, не входить супутниковий зв'язок, не входять зарядки. І панорамний дах також з автозатемненням не входить. Тобто у нас різниця між базою і цією комплектацією із основного — це наявність пневми, і це сота батарейка на повному приводі, сота вісімсот вольтова. Все, далі однаково. І дивимося, що у нас пропонує U-комплектація. Поїхали. По кольорам все аналогічно, тут ніяких змін я не бачу. По дискам тут вже ми можемо в подарунок на сьогоднішній день до юшки отримати двадцять другі, або обрати двадцять перші, тут вже на вибір, або обрати Z-Sport пакет. Відповідно, Z-Sport тут, в принципі, так само це помаранчевий салон, так само це посилена гальмівна система. Помаранчевий салон мається на увазі сіро-помаранчевий з алькантари з посиленням бокової підтримки. Дуже прикольна штука. Так, рухаємось далі. Так, це у нас коли ми обираємо Z-Sport, ми поки його не будемо обирати. Кольора кузову, салону все те саме. І ось щодо опцій. Пневма є, автозатемнення панорами є, є. Раніше вона не включала в U-версію. Автоматичні двері є, поворотний екран є, фаркоп опція, супутниковий зв'язок опція, зарядки не йдуть в подарунок, раніше вони йшли. І по автопілоту так само. І подивимося, що ще в себе включає Z-Sport. Ми зараз його оберемо. Ось, обираємо Z-Sport. Відповідно, у нас вже одразу диски, одразу це помаранчевий колір салону. Ось так він виглядає, вони його, ну, да, трошки змінили. Змінили візуально. Прикольно. Нові, до речі, сідушки, от можете бачити ось динаміки в підголовниках і переднього, і заднього ряду. двадцять вісім спікерів Yamaha. Yamaha йде в усіх комплектаціях. Ну, прикольно, прикольно. Так, а колір, якщо ми обираємо екстер'єр, то ми можемо, в принципі, будь-який колір кузову обрати. Салон у нас в Z-Sport буде такий помаранчевий. І, відповідно, Z-Sport у нас так само включають всі опції U, пневма, панорама, автодвері, поворотний екран. Ось цей салон Z-Sport, так він красиво зображений. Фаркоп для Z-Sport опція і інші всі допи опційні. Ну, в принципі, ось так ось коротенько по опціям рестайлінгова Zeekr, нова батарея, нові двигуни, нова потужність. Ціни, в принципі, плюс-мінус будуть, думаю, схожі з дорестайлінгом. Поки що ми не можемо вам сформулювати і дати конкретні доларові ціни. Дуже попередньо від сорока трьох тисяч доларів стартує база, але знову ж таки зараз ажіотаж, зараз китайці не можуть там нормально прорахувати. Я думаю, що через декілька тижнів вже буде зрозуміло. Але ви можете вже зараз звертатись до наших менеджерів, планувати покупку цього авто. Ми будемо так само на них надавати гарантію два роки на батарейку двигун, рік безкоштовного постсервісного обслуговування. Наші автосалони представлені в Києві, у Львові, в Харкові, в Кропивницькому. Зараз в Дніпрі плануємо відкриття. Тому, друзі, звертайтесь до нас, ELECTRO-MOTORS, слідкуємо за новинками. На зв'язку.